ОКСАНА КРИШТАЛЕВА. Вертепний чортик. Замальовка. Вертепний чортик весело вискочив на площу ринок і враз підібгав хвоста. Третій день свят, а ніхто не колядує. Ядки із жаровиськом і неприємний аромат скислого глітвейну. Дідько його знає, що таке зробилося. Чортикові замакитрилось між рогами. І він з того всього купив собі морозива і сів мити ратиці у фонтані. Не замерзне, он сніг із дощем падає. Робив усе, аби застудитися і... Якась дурня. Чхатиме 100 років, але ж не помре. Він же безсмертний, утім так гидко довкола, що й жити не хочеться. Ще той дощ зі снігом. Зовсім поруч розірвалася петарда. Чортик підскочив і розхлюпав трохи води з фонтана на норкову шубу якійсь поважній пані. Та саме виповзла з дорогущої машини, бо була не худенька, а позаяк не могла бачити міфічного персонажа, то гнівно спопелила поглядом продавця прецлів. Пролунав ще один петардовий вибух, і біля фонтана вже нікого не було. Розбіглися. Люди бояться тепер таких звуків, тварини то й поготів. Чортикові на долоню крапнуло щось червоне, лизнув, кисле і дивне на смак. Тільки потім збагнув, що то не кров, а ягідка з морозива. Сам би й заколядував, але не мав ні голосу, ні слуху. І навіть музичний гурт «Паталахи», які також співати не вміють, його охрестили тьху-тьху-тьху. Ні, не охрестили, а назвали. Просто назвали бездарністю. Двоє зухвалих молодиків на підпитку так розкалякалися на площі ринок, що навіть вертепному чортикові це вже осточертіло. Пішов і одному вибив з рук пачинку з кавою. Ах, кава не розсипалась, бо була добре замотана. Але той москалик таки вгадав, бо вже тихіше, ніж дотепер випалив. Да що за чорт? Не що за чорт, а чортик, вертепний, до речі. Подивився одному просто в очі та й пішов, бо пахло від туристів ще гірше, ніж від волоцюг. Дарма, що були вимиті, напуцовані кремами і вдягнені в дорогі й непотрібні шати. Пахло з їхніх душ чимось таким, що ой-ой-ой. Чортик чхнув так, що на одній ярмарковій будці злетіла рекламка. Ні вітру, ні хмар, дощ зі снігом надіймився. Рекламку занесло під новий супермодний трамвай зеленого кольору і розтрощило на друзки. Ось там з краєчку будка з ефірними олійками. Серед них, напевно, є ладан. Бо від чого ж іще він міг так чхнути і взлоститися? Не від ложечок з іменами, правда ж?
Чортик підсів у каварні до якоїсь поважної пари. Аромат кави лоскоче йому волохаті ніздрі, хвостик дрижить, щоки горять. Слухає, про що ті говорять. То неправда, що негарно підслуховувати розмови. Гарно і треба. І нічого поганого в цьому нема, навпаки. Люди поводяться натуральніше, коли не знають, що за ними стежить якийсь там вертепний чортик. Про що говорять завсідники дорожезних каварень? Про розмаїті дурниці, не варті ламаної металевої гривні. Де ж ті високі матерії? Де дух Різдва, де настрій? І заболів у чортика кутній зуб.